Так, значить, їхали ми всю ніч і зразу приступили до роботи, бо, як бачите, дощ йде. Ну, ви знаєте з моїх попередніх відео, що як тільки щось роблю на вулиці, то дощ має йти. Значить, дивіться, в чому є прикол і що би я хотів вам порадити, щоб ви не наступали на ті самі граблі, що і ми. В деяких дафах, я не знаю, від чого то залежить, в деяких дафах стоять сіточки на антифріз, які зжимаються, забиваються, ламаються. Після чого йде проблема, ошибка 0298, здається, ця, що я вам вчора, ну не вчора, коли це, ну, коли ми їхали, коротше, на комп'ютері показував цю ошибку. Це ошибка по нагріву масла. Коли я вводив температуру, температура масла була занадто великою. Тому, що зробили ми, так як подивилися дуже грамотних людей на Ютубі і промахалися. Значить, от стоїть ролик. Ну, оце за помпою. От помпа. І от він, блискучий ролик. Значить, ми його зняли для того, бо на відео було теж показано, що за ним отут зверху стоїть щось типа наподобі такого. Так само відкручується от така. Твій телефон там біля наждака. Так само відкручується, десь не можу я її знайти. Коротше, отака от гайка, і там стоїть ця сіточка. Щоб цього всього не робити, ради того, щоб провірити, просто залазите от зверху, стаєте на клапанну кришку, запихаєте руку. Зараз покажу як. І не маєте гемору, бо того ролика спочатку не можна відкрутити, а потім 40 хвилин не можна назад наживити. От. От блискучий, бачите, ролик. І от сюди, ну на камеру я так не покажу, телефона не всуну. Це зразу над ним засуваєте тако пальця і пробуйте, чи є знизу от такий от, ось щось наподобі такого, бо я не знаю, як пояснити, бо в мене такого немає, я не можу просто вам показати. Получається, у нас його немає. Тобто, там, де є легша дорога, щоб втихомирити цю проблемку, у нас як завжди не вийшло. Значить, знімаємо теплообмінник. Далі, що хочу сказати по теплообміннику. Ну, тут понятно, да, патрубка скинули, хомута скинули, щоб більше місця були. Це, до речі, батько зламав кріплення, ми вже купили нового датчика.
Дивіться, значить, оці 5 болтів поверху. 1, 2, 3, 4 і отой п'ятий за помпою. Коли будете ставити назад теплообмінник, не забудьте поставити спочатку цей болт і з ним ставити. Бо, як можете бачити, якщо він не буде всунутий при тому, як ви будете ставити назад цей корпус фільтра, теплообмінник, все на світі туди на місце, ви просто будете ще раз його знімати, він просто фізично туди не зайде. Далі. Вот болтик. Далі. Ну тут я не знаю, як показати. Вот, бачите, ну коротше, я покажу болти, коли я його зніму, бо там далі не буде видно. Йде 5 болтів зверху. От ото йде один болт шостий і тут йде один болт сьомий. Це ми так поділили верх. Далі знизу йде 3 болта з краю, посередині і з краю. І по центрі трубку, яка йде на горнячок. Її відкручуєте також. І тоді, от так як фільтр стоїть зліва і справа знизу від фільтра, ось тим болтиком награлися. Ну, коротше, він там стоїть, я теж вам його немає як показати. І так само тут. І все, і будемо тоді знімати. Значить, коли ми зняли оцей одну таку от заглушку, тільки меншу, туди просто пальця всунув. Ну, я кажу, ми приїхали, зразу задерли кабіну, почали працювати, ще було гарячуватко, але суваєте туди пальця, просто достаєте з це мул. Це, щоб вам було зрозуміло, коли немає сітки в такій модифікації, як в нас, коли не чистите. Ну, я думаю... О, бачите, що там робиться? Це відеречко було чистесеньке помите. Це все стаміці. Плюс отакі от... А, вже нема. Блін, тут просто порались, вони попадали. Коротше, такі невеличкі клаптики пластмаси з таміці доставали. В общем, надіємося і маємо велику надію, що обійдемося легеньким перепугом. Покупаємо нашого друга, гарно покупаємо і все буде добре. Якщо ні, то тоді просто замовляємо його нового. Гіршечки 6,5, крашечки 7,5. Там стоїть 4 таких резинки, ну типу якби прокладки, 3 менших, одна більша. І це все гарно назад, ну плюс кожне віконечко на герметик перед тим, як садити. Це все гарно будемо ставити і будемо знову робити діагностику у виїзді. Тобто, поки так, поки дійшли до цього, вирішив записати і поділитися таким, щоб не наступали на ті граблі. Що будемо далі робити, також покажу. От, до речі, от таке от воно має бути. Те, про що я пояснював. Тобто воно стає знизу.
Так як оцей зверху. От там, де я показував, що відкрутив. Отак саме знизу. Отака фігня. Вона тут забивається, вона тут лопає, перегинається і. Ну, коротше, весела історія. Ну, конкретно, просто якщо я просто щоб уявлення мати, якщо не так, якщо не та, якщо не це, воно просто щоб от таке воно має бути. Бо це я просто в тому дафові, що мій червоний, там в бардачку таке валялося щастя. Все, виняли, він у нас чистенький, гарненький. Вообще тут все супер. Причина була не в тому. Все скрізь смазано, бачите. Солідольчику. <laughs> Трошки масельцем з болотом. Кукурузи трохи є на жнивах. Ні, ну це все. Це все. Щось вон таке там стерчить. Це во все не страшно. Не страшно із-за того, що він перший раз в житті знімається. Так само. А, до речі, сапуна теж треба відкрутити, бо ну, то ви так і так і то поймете, що його треба відкрутити. О. Ну і тут все гарненько, все смазано, бачите. Вообще красота. В общем, все дуже, все дуже добре. Просто тряпочкою витерти, поставити на місце. <laughs> Так, будемо вже знімати самого теплообмінника, покажемо, що там робиться. А там, судя по тому, що цієї сіточки в нас немає, ну, там, де я вам показував, там за скільки то йому вже машина 10-го року. Має бути все дуже гарно. І все, і тут зняли, тут теж все класно, все змащено, бачите. Все. Оце ви хоч не подумаєте, що то щось лишнє, це так має бути. Ну, то есть, бляха, як же ж так взяти, щоб було видно? До дна не видно, але там на дні робиться таке во саме, як і тут. Так що що-що, а причина може бути. Отак. Купаємо хлопчика.
Мало воно йде.
Зараз воно піде так, як треба. Просто туди ще дай більшого напора.
Буде діло. Дай обратку. Туди-сюди, туди-сюди. О.
Там вистрілив, піди надінь.
<laughs> Це, до речі, з теплообмінника ще стільки масла зіляли. От, зливна на масло. Значить, замовляємо теплообмінник той, що кращечкий, що на 1000 дорожчий, 7,5. З чотирма прокладками. І повністю комплект на цей резиночок цих прокладочок на корпус фільтрів. І все, і тоді <clears throat> 12:40 нам відправляють, десь після обіду нам прийде автобус, получимо. Якраз є час, щоб тут скрізь все помити, поприбирати, довести до пуття, почистити. І будемо ставити. Ось така сіточка. Значить, знайшли ми її. Отак, як стоїте, дивитесь, там на місці. Так як стоїте, дивитесь на теплообмінник. От тут, де ми її відкрутили. Тепер я знаю, звідки куски пластмаси були. Така вона там була, це одна частина. А друга частина. Друга частина. А, от. Це що ви понімали, друга частина. Тобто є дафи, в яких вона стоїть там спереді біля роликів. А є, оказується, що і тут стоять. Так, коротше, промили ми радіатор, помпу. Промили ми блока. Почистили його, до речі, дома робити. Дощ, не дощ, аби вітру не було, бо полетить. А теплообмінника ми також промили. І теплообмінник продувається добре. Єдине, що тут є отакі от посадочні місця під прокладки. І вони з такою вироботкою. То сюди купили герметика, щось там він під 400 градусів тримає. Бо цих два, те, що на масло, то без герметика, те, що на охлаждайку, трошки посадимо того. Тут вже нові прокладочки поставили, теж все буде обмазуватися герметиком.
І все. Чекаємо ще комплект прокладок сюди, бо цей новий теплообмінник, який прийшов, я його розпечатати не буду, я його єлі в торбу назад засунув. О. От він. То він йде вже з прокладками, але прокладок окремо від нього забрати не можна. То ми домовилися на магазині, що бо поки, ну, ми в селі, а купували в Хмельницьку, поки там передадуть, поки воно прийде, ми займаємося цим теплообмінником. Якщо ми його доводимо до пуття, то ми нового не ставимо, просто його повертаємо назад. І вже наступним автобусом передають з другого магазина прокладочки сюди. Получається 550 гривень в Хмельницьку на Заводській. Дальше С-Транс в Тернополі 520 гривень. В Ізяславі 650 гривень. І ще десь я був питався 700 гривень. Все одно і та сама марка. Так що ставимо ми назад стареньке, промите, продмухане і на нових прокладках. Резиночки мають вужчий і ширший край. Ширший донизу, вужчий доверху. І в кого є порепані такі, то по ньому теж бажано провести. Все, завели. Ви понімали, такий дощ валив, як ми це все робили, що от яка баюра. Прямо отут ногами ставали. А то так завжди. Зараз <laughs> доробили, завели і дощик перестав. Так, треба якось чистіше, сухіше вдітися і потім ще зробити діагностику. Маленька вставочка. Пам'ятаєте, я казав, як будете ставити, не забудьте про того правого крайнього болтика. Знаєте що? <laughs> Ми про нього забули. Потім, коли ми вже все зібрали, скрутили, почали прибирати Знайшли ще одного болта, <laughs> якого не закрутили на теплообміннику. Там, виходить, тільки верхніх 5 болтиків короткі, всі решта довгі. От. Але не закрутили, бо я ж так удивився, думаю, як так не закрутили, сам провіряв, ну, типа наживляв туди, де вони мали бути. І все, не закрутили його одного болта, якраз він там майже по центрі, там, де нібито центрофуга би стояла, фільтр для неї. Зараз от поїхав додому, передівся, сполоскнувся, бо все мокрий. Їду назад, беру комп'ютера і виїдемо десь в сусіднє село, туди назад кілометрів 20 проїдемося, щоб нагріти, подивитися, чи дали наші такі труди якийсь результат з того всього. До речі, зараз у нас якась там 7 година вечора, да? Чи де в цій машині? Да, 7 година вечора. Через годину буде рівно 36 годин, <laughs> як я не сплю. Згадується коментар там на моїх перших відео однієї людини. Мол, типа, що ти там по 20 годин працюєш? Про таке, як режим праці і відпочинку, ти чув щось про таке? Так от, хочу дати от зараз відповідь на те питання. Якщо, отак просто згадав його. Якщо ви, шановний, хочете відповідати і соблюдати режим відпочинку і праці, то тоді йдіть працюйте в банк, як казав мій один покійний дуже хороший друг. Там легко, там гроші считають. А коли ви працюєте на такій роботі і ще самі на себе, коли у вас нема там великої компанії, коли ви приїхали, кинули ключика, кинули списка, вам там все поробили. Вплоть до того, що машину помили, ви сіли, поїхали. О, тут трошки інакша ситуація. Хочеш і заробити, батькові допомогти, собі щось зробити. І скрізь треба встигнути, і дуже часто суток не вистачає. Але, ну, це дуже давно я <clears throat> Вже так в мене не було, щоб я так довго не спав. Просто отак ситуація склалася, що реально треба було, бо батько хотів грузитися ще раз їхати, але провтикав, що треба подати заявку на машину. Тому в нього загрузка вже з понеділка, але, ну, машину так чи інакше треба було зробити, бо я завтра теж хочу додому їхати в Хмельницький. Тому так, зараз їдемо, робимо діагностику, дивимося, я надіюся, що все буде добре. І на тому буде відео завершуватись. Проїхали вже десь 15 кілометрів. <laughs> Правда, така дорога, стараємося швидше їхати, щоб масло грілося. О! Короче, я вам так скажу, ви мені повірите, 94,5 і 88,5 антифріз. Сьогодні вночі, коли я їхав, ну, рано, 86 був антифриз і 112-113 було масло. Ну, якби результат, я думаю, є. А чи він такий, як потрібно, будемо бачити при наступній загрузці, як себе машинка покаже. Що я зараз почав знімати, бо в мене батарейка сідає на ноутбуку. Я думаю, виключиться, поки доїдемо, і я не зможу показати. Так що будемо надіятися, що ми проблемку вирішили. Все, всім щасливо. Не ламайтеся.
З вами був Володя.
Ну все, під'їхав батько. Я не знімав на відео, бо він став трошки далі, я в руках ніс діагноста і комп'ютера, телефон в машині був. Все, доїхав він до Хмельницька, в нього обично декілька разів воно вискакувало, світилося, кричало. Зараз все добре. Кинув діагностику, виходить 87 антифріза температура і 106 масла температура. То, щоб ви понімали, це нагружено і після горбка, хто знає, біля мусорки, як до газконтори сюди їхати, зі сторони Гречан. Тобто, ну, ми тоді на пусту їхали, я рано їхав з Хмельницька, <laughs> отут просто пустий, було 112-113 грузевиця сюди до Чорного острова, ну, блін, рівна дорога. То есть проблемку вирішили. І все получилося. Довольні, тому що за 550 гривень купили прокладки на теплообмінник. І на тому все сталося. Все, щасливенько. Всім не ламайтеся.